Такий вигляд озеро Солене в парку Ліски мало три місяці тому. Такий зараз. Місцевий житель Валерій каже, за своє життя не бачив, щоб водойма настільки обміліла.
Шкода. Там жили, жили качки просто. І естетично, типу, для парку, ну, було взагалі гарно, типу, прийти сюди зранку. Типу, я часто сюди приходив зранку десь о шостій, о п'ятій, типу, і сидів тут, насолоджувався качками, хтось, і люди приходили тут.
Озеро майже повністю пересохло через посушливу погоду, малу кількість опадів та вологи в ґрунті, яка його підживлювала б, розповідає екологиня Інна Тимченко.
Якщо подивимось по супутниковим знімкам, то десь з середини червня воно почало дуже швидко мілити, і десь з початку серпня воно вже повністю обміліло. В минулому році була схожа ситуація, але по часу вона була більш пізніше, десь серпня, і все одно залишалася якась частина там водної поверхні, і в листопаді воно наповнилося знову водою.
Крім того, наявність забудов неподалік озера змінила його гідробаланс. За останні тридцять років це було найпосушливіше літо, говорить завідувачка сектору агрометеорологічних прогнозів та спостережень Миколаївської станції гідрометеорології Ольга Сотникова.
На початок червня у нас почали катастрофічно знижуватися запаси продуктивної вологи. Вся область була охоплена такою посухою, і вона тривала до кінця серпня. Ніколи ми три місяці поспіль у нас не, не було такого явища, як довготривала посуха.
Найближчим за цими показниками був тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, але тоді опадів було більше, говорить синоптикиня Інна Стамат.
Цьогоріч ми маємо літо з високою середньодобовою температурою. Так, у червні місяці ця температура двадцять два і три градуси Цельсія, у липні двадцять шість і вісім градусів. Ми маємо незначну кількість опадів і велику кількість сонячними днями.
Критичне обміління озера, за словами екологині Інни Тимченко, спричинило порушення екосистеми.
І ще раніше воно було таким прихистком для великого різноманіття птахів, в тому числі для червонокнижних птахів, для рослинності цікавої.
Повне висихання озера може призвести не тільки до зникнення окремих видів тварин та рослин, а в довготривалій перспективі і до забруднення довкілля.
Те, що говорять, що треба там очерет прибрати, скосити. Очерет – це наслідок зменшення водності, заболоченості, так, і наслідок замуленості. Тим, що ми приберемо очерет, ми нічого не змінимо.
Серед можливих варіантів його відновлення – штучне заповнення водою, говорить Тимченко, але за умови рясних дощів восени воно може відновитися саме, як це було в дві тисячі двадцять четвертому. Поки його штучне підживлення не планували, повідомили в прес-службі комунального підприємства «Миколаївські парки». Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаїв.